Доброго дня, дорогі друзі! Мене звати Олександр, і сьогодні я хочу продовжити нашу традицію розповідати про новинки, про сучасні технології, які використовуються в теплицях, які використовуються саме для вирощування. І сьогодні ми з вами розглянемо новинку від компанії Dyson, яка, як ми всі знаємо, славиться не тільки побутовими приладами, якими користуємось кожного дня, але ось вони і розробили доволі таки цікавий варіант тепличного комплексу, який дозволяє значно підвищити продуктивність вирощування з метру квадратного. Ці технології доволі таки швидко можуть прийти і до нас. Тому дивимось. У зв'язку з необхідністю виробляти в Англії більше високоякісних продуктів, інженери Dyson долучилися до вирішення цієї проблеми, розробивши інноваційну систему вертикального вирощування. Зараз ви бачите найбільшу установку, яку Dyson коли-небудь створював. Вона 24 метри завдовжки, 5,5 метрів завширшки і 5,5 метрів заввишки. Кожне колесо важить 500 кг. Розробники зробили все самостійно. Кожен шматочок провода, кожну гайку, болт, кріплення – все це розробили вони самі. В цю установку за останні 2 роки було вкладено дуже багато ресурсів. І для них це як дитина. З кожним окремим елементом, з кожним окремим болтом у них є свій зв'язок. Тому те, над чим працювали інженери Dyson, це абсолютно інша система вирощування, щоб отримувати набагато, набагато вищу, вищу щільність плодів у закритому середовищі. Це штабелювання полуниці на кількох рівнях. Проблема, з якою зіштовхнулися інженери, це рівень освітлення та затінення, а також необхідність забезпечити, щоб листя та його крони отримували достатньо сонячного світла для повноцінного розвитку. Використовуючи цю систему, вони можуть переміщувати рослини та забезпечувати, щоб кожна рослина отримувала максимум природної енергії від сонця. Таким чином, вони можуть використовувати якомога менше енергії, доповнюючи її світлодіодними лампами. Вирощування чогось схоже на виробництво. І тому розробники та інженери Dyson підійшли до фермерства саме з цієї точки зору, тобто зробити якомога більш ефективнішим систему. І вони задумались над тим, які технології можна залучити, щоб поліпшити якість, смак. Це один із наших фірменних сенсорних блоків Dyson. У нього є високочастотні датчики СО2, датчики вологості та температури, а зверху це датчик Apogee Par. Він виявляє лише ті довжини хвиль, які цікавлять рослини полуниці. І тоді ми знаємо, скільки нам потрібно додати нашого штучного світла. В Dyson є ця система подачі, яка піднімається до центрального колектора, який розгалужується, а потім кожні 5 з'єднується з двома і йдуть в жолоб. А потім, коли вода проходить через нього, вона потрапляє в дренаж, який збирає воду, і ця чорна труба діє як динамічний колектор. Таким чином, вона потрапляє на цей схил і спорожняється в базову станцію. І це відкачується. Інженери Дайсон отримали збільшення врожайності теплиць у 2,5 рази. А ми продовжуємо стежити за головними подіями. З вами був Олександр, компанія «Екотеплиця». Живемо в ритмі прогресу та в гармонії з природою. До нових зустрічей!